До вашої уваги новини п'ятниці двадцять першого вересня. Найцікавіше цього дня у викладі наших кореспондентів. Для вас працює Світлана Коханчик. Вітаю. До уваги платників податків. Державна податкова інспекція у Стрийському районі запрошує платників податків на кущовий семінар на тему «Практичне застосування норм податкового законодавства України» за участю провідних фахівців. Зустріч відбудеться двадцять шостого вересня об одинадцятій годині в приміщенні районного народного дому за адресою вулиця Народна, вісім. Чого навчають в дитячому садочку і чи достатньо цієї програми, щоб дитина без проблем освоїла у школі? У старшій групі дошкільного закладу малюків навчають тільки окремих звуків, натомість вже у першому класі вчителі не проти, щоб діти вміли читати. Де правда і чи є альтернативне навчання, дивіться далі у програмі.
Атмосфера у підготовчій групі шостого садочку «Калинонька» дійсно схожа на шкільну. Вже з вересня шестилітки вивчають ази дошкільної освіти для того, щоб рівно через рік вступити до школи і, можливо, у другий клас. Усі дошкільно-навчальні установи працюють згідно нової програми, яку затвердили ще в травні.
Базовий компонент вимагає, щоб ми вчили алфавітні назви букв. Раз вимагає, значить, будемо вчити алфавітні, але не писати алфавітні назви букв. Елементи письма у нас є. На старших групах ми маємо елементи письма, що й вимагає від нас наша базова програма. Це діти мають спеціальні зошити, в яких вони пишуть елементи букв і елементи цифр.
Педагоги-вчителі на основі впевненого старту, таку назву носить програма, акцентують увагу на розвиток п'ятиліток, який є фізичним, пізнавальним, мовленнєвим та художньо-естетичним. Ганна Попадюк приділяє велику увагу загартуванню діток.
Ми обрали собі соляні доріжки. Значить, наші діти йдуть по таких мокрих, змочених у соляний розчин у килимках, по тому, потім по шипових доріжках, потім по ребристій дошці, потім ми нашили мішки з галькою, з фасолею, з горохом. Вони декілька разів по тому проходять, після того вони вже, звичайно, всі рецептори в ногах, всі нервові закінчення приходять в рух.
У дошкільно-навчальних закладах не повинні вчити писати і читати. Малеча поринає у світ звукової культури української мови разом зі своїми вихователями. Навчання відбувається тільки в ігровій формі, адже саме так майбутній першачок краще засвоїть навіть англомовний матеріал.
Good morning to you. Good morning, good morning. I am glad to see you.
Ми раді бачити мишку, а мишка нас не дуже. Сьогодні вона чомусь засмучена, невесела. Треба її що? Розвеселити.
Не тільки у Калиноньці цікаво подають навчальні теми, а й у школі номер шість займаються та весело відпочивають.
Гуси летять.
Ручки вверх, опустили, вверх і далі.
Щойно розпочався навчальний рік, а батьки першокласників уже скаржились на важку програму. А чи насправді все так, як говорять? Вимоги до дітей є, проте не обов'язково вміти одразу ж читати й писати.
Перш за все, правильно сидіти. Тримати ручку і олівець в руці, тримати ручку і олівець так, щоб можна було писати і видно було, що вона пише. Крім того, дитина повинна орієнтуватися в просторі, право, ліво, вверх, вниз, в часі, сьогодні там понеділок, вівторок. Далі дитина має знати, як її звати, як звати її батьків, де вона проживає. Дитина повинна розділяти звуки на голосні і приголосні.
Якщо ви ще не досягли великих успіхів у науці, не біда. Пам'ятайте, у вас з малюком рік попереду. Марія Ходовицька, Тарас Семигаленко, Стрийські новини.
Стрийський міськрайонний відділ міліції просить допомогти розшукати зниклого безвісти Анатолія Качуринця, жителя міста Моршин. Чоловік вийшов з дому двадцятого лютого дві тисячі шостого року і досі не повернувся. Його прикмети: вік сорок дев'ять років, ріст сто вісімдесят сантиметрів, худорлявої тілобудови, обличчя подовгувате, волосся пряме, чорне, очі голубі. Всім, кому що-небудь відомо про можливе місце перебування даного громадянина, правоохоронні органи просять повідомити за номером телефону п'ять п'ятдесят сім п'ятдесят вісім або сто два. Дільничні інспектори Стрийського міськвідділу міліції викрили діяльність домашнього міні-цеху з виробництва фальсифікованої горілки. У Стрию п'ятдесятиоднорічний чоловік на другому поверсі власного будинку обладнав приміщення ванної кімнати для виготовлення алкогольної продукції. Під час огляду у чоловіка виявили пластикову бочку на третину, наповнену водно-спиртовою рідиною, близько чотириста корків та дві тисячі чотириста марок акцизного збору. Крім того, вилучено обладнання для продукування фальсифікату. Незадовго до огляду правоохоронці зафіксували низку фактів збуту нелегального спиртного. За словами начальника Стрийської міліції Андрія Кумечка, фальсифіковану горілку підприємець з дружиною реалізовували з полиць власного магазину. Зразки виявленої рідини направлено на експертизу. Наразі вирішується питання про порушення кримінальної справи.
Сьогодні християни відзначають Різдво Пресвятої Богородиці на честь народження Діви Марії. У народі його ще називають Другою Пречистою. Це одне з дванадцяти найбільших церковних свят. Цього дня не можна нічого робити ні на полі, ні по господарству. За переказом, Богородиця народилася в містечку Назарет у сім'ї праведного подружжя Іоакима та Анни. Народження Діви Марії було першим дивом у ланцюзі подій, пов'язаних з історією спасіння світу. Довго Іоаким та Анна були бездітними, і ось несподівано з'явився ангел і сказав, що у неї народиться дочка, а назвати її необхідно Марія, і через неї світу буде спасіння. І все передбачене Богом здійснилося, і в небо відкрилися ворота. У народі другу пречисту відзначають як свято врожаю. Богородицю також, також вважали заступницею породіль. Цього дня жінки, які не мають дітей, замовляли службу в церкві, справляли обід та запрошували бідних, щоб молилися Богородиці за її дітей. Освітили, відтепер багатолюдний Стрийський вокзал оберігатиме фігура Божої Матері. Саме її сьогодні встановили біля адміністративної будівлі. На урочистому відкритті побували і наші журналісти.
двадцять першого вересня святкують Різдво Пресвятої Богородиці. Народження Марії означало прощення первородного гріха і відкривало перед людиною двері до вічного життя. Стрияни не залишились осторонь свята. На території вокзалу освятили фігуру Пресвятої Богородиці. В урочистостях взяли участь працівники та керівництво Стрийської дистанції колії. Отець Іван освятив скульптуру та побажав всіх благ людям. Разом заспівали «Многая літа».
Ви свій офіс, тут, де ви збираєтеся для розпорядження всіх справ своїх, ви віддали в опіку Божої Матері, Різдву її, і нехай же Матінка Божа береже вас.
Многая літа, многая літа, многая літа.
Фігуру Богородиці встановили як оберіг для працівників, адже робота на залізниці не зовсім легка, іноді навіть небезпечна. Люди вірять в те, що Пресвята Богородиця допоможе їм.
У нас така робота специфічна, що ми повинні все, яка бути на, на рівні, працювати, щоб поїзда безпечно, пасажири їздили з поїздами. І ми вирішили, щоб наші біди нас обминали всякими шляхами окольними, вирішили поставити Матір Божу, щоб допомагала нам. Всі кошти на постамент, на, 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 на цей пам'ятник, значить, нам люди наші всі з цілої організації, у нас організація п'ятсот, п'ятсот вісімдесят чоловік, ми всі, ну, скидувались, а сам пам'ятник Матір Божій, ну, як, як, як керівник підприємства, я сам його за, ну, за свої кошти придбав.
Марічка Тиводар, Руслан Леськів, Стрийські новини.
За останній тиждень у Стрийському пологовому будинку народилося тридцять дев'ять немовлят, дев'ятнадцять дівчаток та двадцять хлопчиків. Найстаршій мамі сорок два роки. Вітаємо щасливих батьків. І на кінець випуску невеличке оголошення. У неділю двадцять третього вересня відбудеться відправа, присвячена двадцять першій річниці з дня смерті поета-політв'язня, філософа, крайового провідника ОУН Зиновія Красівського. Початок о дванадцятій годині біля його пам'ятника, який розташований на території десятої школи. Я нагадую, що ви можете поділитися цікавою інформацією. Це ви зможете зробити за номером телефону чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Заходьте також на наш сайт телелан крапка ком крапка ю а. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Стадник із аналітичним тижневником «Місто». А я ж прощаюсь з вами. До наступного тижня. Щасти!
Вчора пройшло, завтра ще не настало, маємо тільки сьогодні. Тож до справи, справи спортивної. В студії працює Олег Филик. Мої вітання. Українська відповідь на голландське зухвальство. Капітан Дніпропетровського Дніпра Руслан Ротань прокоментував перемогу своєї команди над голландським П С В у груповому етапі Ліги Європи. Я думаю, що в наступних матчах нам буде важче, бо на нас уже по-іншому дивитимуться. Ще вчора на прес-конференції я помітив, що журналісти з Голландії з насмішками ставилися до нас. Тому я вважаю, що друга гра із шведами буде дуже серйозною і дуже важкою, а кожна наступна ще важчою, сказав Ротань. У Федерації легкої атлетики стверджують, що держава невчасно перерахувала гроші на харчування для спортсменів. Президент Федерації легкої атлетики України Валерій Борзов спростовує звинувачення в розтраті керівництвом Федерації державних коштів, виділених на підготовку спортсменів. Борзов повідомив, що кошти до зборів членів національної команди з легкої атлетики, які проводилися у Святошині напередодні Олімпійських ігор, були виділені із запізненням. У Федерації легкої атлетики також заявили, що пов'язують звинувачення на свою адресу і на адресу головних тренерів збірних команд у розтраті коштів, виділених на підготовку спортсменів, із наміром влади змінити президента федерації. Нагадаємо, у вересні спеціальна комісія виявила нецільове використання коштів керівниками національної збірної України з легкої атлетики. Черга претендентів на бій з Кличками росте. Виступаючи під білоруським прапором, непереможний російський суперважковаговик Олександр Устінов заявив, що буде щасливий можливості битися з чемпіоном світу в суперважкій вазі українцем Володимиром Кличком або його братом, чемпіоном світу за версією дабл ю бі сі у суперважкій вазі українцем Віталієм Кличком. Я двічі допомагав Віталію готуватися до боїв, і ця робота стала для мене величезним досвідом.
Після цього я усвідомив одну просту істину: якщо ви хочете бути кращим, то і працювати повинні з кращими. Я пишаюся тим, що співпрацював з Кличком. В даний час брати королі суперважкої ваги. Кожен боксер хоче з ними битися, але не у кожного з'явиться така можливість. Буду щасливий, якщо шанс провести бій з Віталієм Володимиром випаде мені, цитує його Boxing Scene крапка ком. Гравець Челсі отримав расистські образи. Півзахисник Челсі Джон Обі Мікел після матчу Ліги чемпіонів з Ювентусом отримав у своєму профілі соціальної мережі расистські образи. Нагадаємо, гравець помилився в епізоді з другим голом італійців. Після цього у Твіттері футболіст отримав декілька повідомлень з расистськими образами. Челсі засудив дії зловмисників і повідомив поліцію про цей інцидент. Іспанський футбол вимирає. Доктор економічних наук, професор університету Барселони Хосе Марія Галібан поділився думкою про фінансову ситуацію в Примері. Іспанська ліга не розвивається, тільки Барселона і Реал демонструють прогрес. Всі інші команди залишилися на рівні п'ятирічної давнини. Іспанський футбол вмирає. Я бачу одну з головних проблем на стадіонах. Іспанський футбол не приваблює вболівальників. Футбол – це відображення стану справ в економіці. Якщо погоджуватись з такими твердженнями на прикладі українського футболу, то про національну економіку краще промовчати. І це всі новини на сьогодні. Я, Олег Филип, прощаюся з вами. Кожен з нас потребує того, хто б допомагав триматися землі, але час від часу нагадував, що існує небо. Все добре.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду без опадів, вологість повітря становитиме п'ятдесят сім відсотків. Температура повітря вночі шість-сім градусів із позначкою плюс, вдень шістнадцять вище нуля. Вітер змінних напрямків один-три метри за секунду.